Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні десяте січня, і ми з вами розпочинаємо новий урок української мови. Вам слід підготувати друкований зошит з української мови читання, частинка п'ята, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. У нас з вами продовжується урок розвитку мовлення, уроки три чотири, за темою «Докладний переказ. Удосконалення написаного». Тож, давайте з вами налаштуємося на гарну та плідну працю. Повторюйте афірмацію разом із диктором.
Я вмію точно передати зміст. У цьому мені можна довіряти.
Тож, діти, сьогодні я подивлюсь, як гарно ви вмієте точно передавати зміст прочитаного чи побаченого, або почутого. Тож, налаштувалися. Пропоную пригадати, що таке докладний переказ з минулого уроку. Докладний переказ – це повне, усне чи письмове відтворення почутого або прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Тож, ми з вами сьогодні будемо писати у ваш робочий зошиток докладний переказ тексту. До речі, пригадайте, а про що був текст, який ми слухали на минулому уроці? Дійсно, діти, текст був про кімнатну рослинку лимони. Сідайте всі зручненько, рівненько та слухаємо ще раз дуже уважно цей текст, для того, щоб пригадати всі деталі.
Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, але й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне вічнозелене плодове дерево висотою до півтора метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік.
Одне деревце може дати до сімдесяти плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном.
Ось ми з вами і пригадали текст, який слухали на минулому уроці. Тож, попрацюємо саме із цим текстом. Дайте відповіді на наступні запитання. Про яку рослину йдеться в тексті? Так, дуже добре. А що таке лимон? Молодці. Де можна вирощувати лимони? Наступне питання. Яка висота лимонного дерева? Так, скільки плодів може дати ця рослина? У чому користь лимонів? Діти, якщо ви з легкістю надали відповіді на всі ці запитання, то впевнена, що докладний переказ у вас вийде написати на відмінно. Це говорить про те, що ви дуже уважно слухали текст. У вашому зошиті на сторіночці два ми на минулому уроці писали словничок. Там були такі слова, які ви будете використовувати у вашому докладному переказі. Звичайно, що вам треба їми користуватися. Узимку, влітку ми пишемо разом. Кімнатна плодова культура, багаторічне вічнозелене дерево, профілактика простудних захворювань. Всі ці слова та словосполучення ви будете писати у свій докладний переказ тексту. Тому не забувайте, що на другій сторіночці вашого друкованого зошитка є словничок, яким ви користуєтеся, щоб не наробити помилок у вашому зошиті. Тож, на третій сторіночці на минулому уроці ми з вами записували план. Давайте його пригадаємо. Перший пункт плану – це вирощування лимонів. Далі кімнатна рослина – лимон. Особливості лимонів – це висота до півтора метри і те, що може дати до сімдесяти плодів. І четвертий пункт плану – це користь лимонів. Діти, план вам потрібен для того, щоб ви знали послідовність подій, тобто про що вам треба писати. Діти, я впевнена, що кожен із вас зможе з легкістю впоратися з цим завданням, але слід бути уважними та зосередженими.
Я пропоную ще один раз прослухати цей текст, але спочатку розгорніть, будь ласка, свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступили робочий рядочок, написали десяте січня, докладний переказ і посерединці лимони. десяте січня, докладний переказ, посерединці лимони. Відео можете натиснути на паузу, записати все це, а потім повертатися до відеоуроку. Тож, останній раз слухаємо дуже уважно текст і за планом, користуючись вашим словничком, нотатками, які ви писали на другій сторіночці, відповідали письмово на питання, будете записувати свій докладний переказ тексту. Будьте уважними та зосередженими.
Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, але й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне вічнозелене плодове дерево висотою до півтора метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік. Одне деревце може дати до сімдесяти плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном.
Тож, діти, переходьте до своїх робочих зошитків і пишіть докладний переказ про лимони. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Після того, як ви напишете свій докладний переказ тексту, будь ласка, його слід сфотографувати, зробити чітке фото і прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки.